Давайте сьогодні ще практикуватись. У нас буде з переходом через розряд. 25, 61, 40, даю 10, 6 забираю, 41, 127. Бачите, я надписала, щоб не помилитися. Чи бачите, щоб бачити, чи правильно робимо. Так, 37, 20, 25, 82 є, 21, 14, 55, 90, 67, 55, 17, 139 є, 51, 25, 55, 131 є, 13, 73, 20, 106 є. Виконаємо на рахівниці. 25, 61, 40, даю 10, 6 забираю, 41, 127 є, 37, 20, 25, даю 10, 5, забираю, 82 є, 21, 14, 50, даю 10, 5 забираю, 90, 67, 50, даю 10, 5 забираю, даю 10, 5 забираю, це було 55 і 17, один десяток і 7 одиниць. 139, 51, 25, 50, даю 10, 5 забираю і ще 5, 131, 13, 73, 20, даю 10, 8 забираю, 106. Так, робите скріншот. Одна сторінка, друга сторінка, раз, два, три, третя сторінка, раз, два, четверта сторінка. Насолоди вам у навчанні. І щоб нічого не застрягало.